Чому держава з вільною економікою, з рівними правами для всіх завжди краще, ніж якийсь там соціалізм, де відбувається якесь релігування і втручання в бізнес? Та тому, що з вільної економіки у кожної людини є можливість максимально себе реалізувати. Тобто все, що вона, на що вона здатна, вона зробить. Таким чином ви отримуєте загальний результат набагато більше, тому що хтось стане мільярдером, а хтось хай буде мільйонером. А в ситуації, коли у вас соціалізм, коли у вас втручається справу держава, у вас буде менше мільярдерів, менше мільйонерів і більше бідних людей. І це ні до чого хорошого не приводить. Не вірите, подивіться на Україну. У нас просто матьорий соціалізм, де держава просто захопила п'ятдесят відсотків, більше п'ятдесяти відсотків всієї країни. І ви бачите, що у нас відбувається. У нас немає ні на що грошей. Ми попали в війну і ми програємо в цій війні. Якщо ситуація не зміниться, то не буде ніякої України.